Ветерани в Україні мають бути цілковито інтегровані в суспільне життя. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час виступу на 7-му міжнародному ветеранському форумі. Він підписав указ, яким доручив уряду затвердити національну стратегію ветеранської політики та стратегію формування системи переходу від військової служби до цивільного життя.
Це документи, що відображають всі сфери взаємодії держави і ветерана. Від початкових кроків у поверненні воїна до цивільного життя, до можливості ветерана зміцнювати життя громади, регіону, держави. Українська ветеранська політика. Ключовий сенс такої політики героїв – це шана до захисників, до захисниць України, їх захист, реальна підтримка, реальна, дієва, без бюрократії та в рівній мірі із шаною, справжні можливості і надалі реалізувати себе. Я дуже розраховую, що саме так розумітимуть свої завдання у справах ветеранів всі структури нашої влади і міністерства та уряд загалом, і місцева влада в регіонах, в містах і громадах.
Забезпечити необхідні умови для гідного життя ветеранів та ветеранок, їх ресоціалізацію та зберегти пам'ять про наших полеглих героїв і героїнь – нині одне із головних завдань влади, переконаний голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він нагадав, що парламент забезпечив право військовослужбовців на біологічне батьківство, встановив право бійців на складання особистого розпорядження на випадок своєї загибелі, а також спростив процедуру надання особам статусу учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни. Але цього наразі недостатньо, тож Руслан Стефанчук анонсував нові законодавчі ініціативи для ветеранів та ветеранок.
Ми схвалили цілу низку рішень на законах, які дали можливість влагодити ті чи інші умови регулювання суспільних відносин, в першу чергу для ветеранів. Сьогодні одне з головних завдань влади – це зберегти пам'ять про наших героїв, а для наших ветеранів забезпечити гідні умови життя. Кожен, хто став на захист нашої батьківщини, буде мати належну повагу і підтримку з боку українського народу.
В рамках форуму відбулися панельні дискусії, виступи ветеранів, міжнародних партнерів, презентація проєктів для ветеранів та ветеранок, а також ярмарок ветеранських бізнесів.
Як багато сьогодні ветеранів, які представляють різноманітні бізнеси, які отримали підтримку від Українського ветеранського фонду, Міністерства у справах ветеранів. І ми продовжимо таку роботу. Ми бачимо ветеранів, митців, ми бачимо різні напрямки, ми бачимо адаптивний спорт. Сьогодні наші захисники і захисниці, наші інвіктуси найкращі в світі. І тому цей форум про це, він побудований для ветеранів, понад 1000 осіб приймає участь. І ми продовжимо консолідувати, об'єднувати українське суспільство навколо тематики ветеранської політики для того, щоб створити всі належні умови для розбудови Мережі, яка дасть можливість якісної реінтеграції ветеранів, ветеранок в цивільне життя і підтримки родин полеглих захисників і захисниць України.
Дуже важливо, щоб ветерани на своєму цивільному шляху мали роботу, певну підприємницьку діяльність і могли себе реалізувати. Сьогодні важливо розуміти те, що ветерани повертаються саме у громади. І у громадах починають свій шлях до цивільного життя.
Під час форуму учасники підкреслили важливість локального досвіду та найкращих практик, які можуть бути масштабовані на всю країну для запровадження ефективної ветеранської політики.
Зараз уже викристалізувалась нова стратегія ветеранської політики. Ми говоримо про те, що не лише Міністерство ветеранів формує і реалізує ветеранську політику. Це справа кожного міністерства, кожного органу державної влади, а також громад, а також ОВА і всіх нас, хто уповноважений і державою, і суспільством на здійснення таких функцій.
За підрахунками Міністерства у справах ветеранів, після перемоги в Україні буде 5-6 мільйонів ветеранів війни та членів їх родин, а це кожен шостий українець. Тому вже нині країні потрібно подбати про запровадження різноманітних програм з підтримки та навчання захисників і захисниць та членів їх родин. Софія Роль, В'ячеслав Добровольський, телеканал Рада.